Причеп для перевезення двох квадроциклів. Даний причеп має розмір кузова три двадцять довжина, два двадцять ширина. Приблизно точні розміри на одному із фото на нашому сайті. Причеп під категорію Б, сімсот п'ятдесят кілограмів повної ваги по документах. В реальності він дещо посилений і два квадроцикла може запросто вести. Ходова частина тут ресорна, семилистова ресора плюс тринадцять вантажні колеса, тринадцята цешка. Рама посилена, рама витримає навантаження від двох квадроциклів без проблем. В комплектацію даного причепу входить ось такі опорні стієчки. Вони прості і треба лише для того, щоб при завантаженні не прокинулося. Тобто ставимо на якійсь відстані, коли квадроцикл завантажується, воно упирається, підвісочка трохи просідає. Коли квадроцикл вже заїхав, ми з легкістю можемо їх підняти. Ліхтарі на даному причепі е, звичайні з лампами накалу, але можна їх на діодні замінити. Завантаження гідроциклів на цей причеп можливе як і збоку, так і ззаду. Відкриваємо. Ми бачимо, трапи ховаються під причеп. Їх можна встановлювати як позаду, так і ці ж самі трапи ми встановлюємо збоку. В базову комплектацію даного причепу входить зчіпний пристрій на тисячу чотириста кілограмів, опорне колесико на сто п'ятдесят кілограмів, саміпінова вілка підключення до автомобіля, місце для запасного колеса. Ось це воно кладеться і зажимається в цей отвір. Три борти, два бокових, один задній, ну і трапи для заїзду. Фанера на дні е, товщиною дванадцять міліметрів, по периметру прогерметизована, ну і, звісно, петлі для ув'язки квадроциклів. Kyyashko виготовлення причепів Чернігів, звертайтеся і допоможемо вам підібрати причеп під ваші цілі.